Основне завдання служби охорони праці – це безпечна організація роботи бригад. На сьогоднішній день, не дивлячись на те, що ми проводимо профілактичну роботу, проводимо різні види навчання на дні охорони праці, навчання в навчально-курсових комбінатах, у нас на підприємстві стаються нещасні випадки. На жаль, в тому числі і смертельні випадки. Так, ми мали у 2021 році смертельний випадок у Рогатинській СЕМ, де під час підготовки робочого місця електромонтер не застосовував діелектричні рукавиці, помилково піднявся на опору, на якій була напруга на проводах, і був уражений електричним струмом. Також ми мали смертельний випадок у 2019 році, коли на підстанції виконувались ремонтні роботи. Після проведення цільового інструктажу електромонтер помилково піднявся на роз'єднювач, який був під напругою, і також загинув. Як бачимо, у цих двох випадках нещасні випадки сталися внаслідок, перший, внаслідок незастосування діелектричних рукавиць під час підготовки робочого місця, другий – внаслідок неякісного проведення цільового інструктажу, і електромонтер не був проінструктований належним чином, де яке обладнання знаходиться під напругою. Тому було прийнято рішення на підприємстві, виходячи з того, що значна кількість нещасних випадків стається під час підготовки робочого місця, закупити відеокамери для того, щоб фіксувати підготовку робочого місця і допуск бригади на відео. Ця робота розпочалася із закупки декількох відеокамер. На сьогоднішній день усі виробничі бригади філій, а також служби ліній, служби підстанцій забезпечені відеокамерами.
І якщо на перших порах було значні порушення виявлялися, було багато зауважень, то на сьогодні ми маємо позитивний результат такого заходу впровадженого, і кількість порушень практично зменшилась до одиниць, а зауваження є незначні. Відеофіксація проводиться не тільки в нас, в обленерго, така практика поширена і в інших обленерго. Спочатку, коли ми впровадили відеофіксацію, були певні нарікання зі сторони персоналу, оскільки не було практики проведення цієї роботи. В даний момент всі працівники практично навчені, це не займає багато часу, але, як бачимо, дає позитивний результат. А зараз ми перейдемо до практичного показу, як правильно проводити відеофіксацію, що повинно бути відображено і як повинен проводитися у повному обсязі цільовий інструктаж.
Мене звати Верста Юрій Васильович, я є начальником Галицької служби експлуатації електричних мереж філії АТ «Північна». Наша філія вже проводить підготовку робочого місця і допуск бригади до роботи з відеофіксацією більше 2 років. Так от я б хотів на практиці показати, як це проходить, і поділитися власним досвідом цього процесу. Ось так виглядає наша камера, на яку ми проводимо відеофіксацію. Так виглядає захисний корпус, в якому ми проводимо відеофіксацію під час несприятливих погодних умов. Саме основне правило камери – це зберігати його в місці, де є найменша ймовірність його пошкодження. Це і в захисних чохлах, боксах, в захисних ящичках і розкладених на поличках. Також камера повинна бути на робочому місці завжди зарядженою. Відповідальним за зарядження камери є майстер дільниці. Допускач перед виконанням робіт зранку одержує від майстра камеру та перевіряє рівень заряду та справність відеокамери. При поверненні, при прибутті на робоче місце, допускач повинен проводити відеофіксацію підготовки робочого місця та допуску бригади до роботи. Якщо допускач безпосередньо задіяний у підготовці робочого місця, то відеофіксацію проводить інший член бригади, який з ним виконує ці заходи. Всі інші працівники знаходяться поза межами робочого місця. Процес фіксації Відео, фільми підготовки робочого місця і допуску бригади до роботи можна декількома способами. Один із способів – це тримаючи камеру в руках і дивлячись на циферблат, на дисплей, бачити, який процес проходить і як проходить цей процес для якісного відеозйомки, для якісної відеозйомки. Також можна відеокамеру тримати спеціальними закріпленими на грудях кріпленнями або на одяг. Як свідчить, як показує досвід нашої філії, в нас більш практичніше і якісніше знімаються відеофільми з руки. Також у нас була така практика і є на даний момент до спеціальних кріплення прикріплювати селфі-палку, в якій набагато зручніше в руці буде тримати цю камеру для більш якісного проведення відеозйомки. Під час підготовки робочого місця і допуску бригади до роботи фіксувати на відеокамеру необхідно титульну сторінку наряду допуску, перевірка захисних засобів та інструментів, проведення вимкнення електрообладнання, встановлення заборонених плакатів, встановлення замикальних пристроїв, огороджень, прапорців, плакатів, перевірка відсутності напруги, встановлення переносного заземлення. Також необхідно після проведення технічних заходів перевірити за іменними посвідченнями склад бригади, працівників інших дільниць, провести допуск бригади допускачем, потім керівником робіт та провести опитування засвоєння проходження інструктажу бригадою. Оформлюємо в наряді другу сторінку та фіксуємо зворотню сторінку наряду допуску. Після проведення інструктажу закінчуємо проведення відеозйомки та приступаємо до роботи. Включаємо відеокамеру. Так, Олег Михайлович, маємо наряд 1686. Згідно цього наряду ми повинні в ТП-18 вимкнути автомат L3. Проводимо технічні заходи щодо підготовки робочого місця. Перевіряємо на справність електричні рукавиці. Перевіряємо дату випробування індикатора 5.5.24. Відчиняємо двері електроустановки.
Одягаємо перевірені рукавички. Перевіряємо справність індикатора напруги з дотиком до струмовіддаючих частин, які явно перебувають під напругою. Індикатор працює. Вимикаємо вимикач автоматичний L3 ріка. Перевіряємо відсутність напруги на струмовіддаючих частинах. Перевіряємо відсутність напруги пофазно між фазою і нульом. Далі перевіряємо відсутність напруги міжфазно. Так, вивішуємо плакати безпеки застережні. Так. Зачиняємо двері електроустановки на замок. Та вивішуємо плакати безпеки. Процес вимкнення у нас завершено. Після повернення на дільницю майстер дільниці проводить копіювання відеофайлів в загальнодоступну мережеву папку. Після чого проводиться перегляд відеофайлів інженером з охорони праці Служби охорони праці. Він формує тижневий звіт та щосереди скидає його нам, начальникам служби. Ми, в свою чергу, кожного четверга зранку опрацьовуємо зі всім персоналом виявлені порушення, якщо вони такі є. Отож, на завершення хочу сказати, що при отриманні камер для фіксації підготовки робочого місця і допуску бригади до роботи всім працівникам було щось невідоме і було страшно привикнути до цього процесу. Але з часом всі звикли до відеокамер і в теперішній час практично не звертають уваги на відеокамеру. Як показує досвід і показує практика, відеокамера нам служить і допомагає у підвищенні рівня відповідальності працівників під час підготовки робочого місця і допуску бригади до роботи, зменшує кількість виникнення тих нещасних випадків та порушень вимог нормативних актів з охорони праці на робочих місцях.
Після того, як підготовку робочого місця і допуск бригади до роботи майстер чи керівник робіт відзняв, кожного дня або раз у 2 дні ці матеріали виставляються у мережеву папку. Щотижня інженери з охорони праці філій переглядають дані відео і роблять щотижневий звіт. Виявлені порушення, виявлені зауваження направляються начальникам СЕМ або майстрам для пропрацювання з персоналом.
Перш за все хочу сказати, що для служби охорони праці важливе завдання є не наказувати персонал за виявлені порушення, а доводити саме порушення до людей для того, щоб вони не повторювали дані порушення в подальшому. Я надіюся, що всі працівники будуть дотримуватись вимог охорони праці, адже всі розуміють, що це є життя і здоров'я, перш за все, наших працівників. Тож бажаю, щоб ваша праця була безпечною.